Вересень всіх зустрічає теплом, знов на лінійку йдемо ми разом. Життя вже доросле так близько до нас, попереду ще 11-й клас, і будуть уроки, контрольні, навчання, дружба незламна і перше кохання. Що нам робити, куди нам вступати? Є у нас рік, час ще є обирати. Мирного неба хочеться всім, щоб в кожного був повний радості дім. Ми українці, буде перемога, попереду нас лиш щаслива дорога. Зошити, плани, перерви шкільні, сміх на подвір'ї, дзвінки голосні, мрії великі, серця молоді, ми віримо в майбутнє своєї землі. Є цілий рік, щоб себе проявити, мрії плекати, старатись творити. Кожна хвилина як шанс на зростання, кожен наш день — це нове починання. Мирного неба хочеться всім, щоб в кожного був повний радості дім. Ми українці, буде перемога, попереду нас лиш щаслива дорога.